Всім привіт! Мене звати Марина Дворська і я капітан виїзних місій FRIDA Ukraine. І сьогодні ми розпочинаємо чудову рубрику знайомства з нашими лікарями. І перша лікар, з якою я хочу вас познайомити, наша неймовірна гінеколог. Підемо запитаємо, як у неї справи. Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Олічка, розкажи, будь ласка, скільки ти вже у Фріді?
Два роки. В жовтні було два роки, рівно два роки.
Да. Торт був?
Угу.
Святкувала, торт був?
Блін, ну це знаєш, коли я тільки прийшла в Фріду і всі типу, яка в тебе поїздка, яка? От до року я святкувала з тортом не те, що кожен рік, а кожен місяць. А потім всі кажуть, а після року ти, типу, вже втрачаєш цей вайб, я не знаю, просто кожен виїзд свято та й свято, і в нас завжди є якийсь там торт у вигляді е, вялених помідорів або е, слив.
Олічка просто нас годує, вона нам як мама. Кіцюнька, е, два слова, яким би ти описала Фріду.
Ану.
Світло
Є.
і тепло.
І тепле.
Світло і тепло, каже наш акушер-гінеколог. Ідемо далі. Привіт.
Доброго дня.
Що, не бойся, попитаю в тебе щось. Ну, ну розкажи, коли ти попала в Фріду, скільки вже ти тут?
А, я вже третій раз на виїзді.
Третій раз.
Да, нещодавно, мабуть, в минулому місяці.
Так.
Був мій перший виїзд саме на Чернігівську область.
Так. І що, тобі сподобалось?
Так, дуже сподобалось просто. Ви неймовірний капітан. Капітан мого серця.
Подлизується. Кітюнька, давай три слова, три, якими ти охарактеризуєш Фріду.
Сміливість, любов.
Так. Так.
Е, третє. Відважність, мабуть.
Відважність, сміливість і любов. Понятно? Настя у нас, вона хто? Представся.
Асистент лікаря-стоматолога. Навч...
Майбутній.
Майбутній лікар-стоматолог.
Воспитываем будущее нашей медицины, пожалуйста. Спасибо. Моя китя. Так, все, иди работай.
Дякую.
Наш кращий із кращих, улюбленець чоловіків, жінок і всіх людей України. Леонід Маркович, уролог. Леонід Маркович, розкажіть, будь ласка, скільки ви вже у Фріді? Не стісняйтесь.
Чотири роки.
Від самого початку. Від самого початку. Дивіться, одне слово, одне слово, яким би ви описали Фріду. Ану.
Любов.
Любов. Любов. Застіснявся. Ну що, йдемо далі брати інтерв'ю?
Сонечка, це твій перший виїзд?
Так, перший.
Ану, представся, щоб всі люди знали, хто ти.
Я Волошина Надія Іванівна, лікар, акушер-гінеколог, лікар У З Д.
Понятно? На секундочку. Е, як тобі взагалі е, перша твоя місія?
Вражень багато, але колектив просто бомба. З такими хоч на край світу.
Да?
Угу.
Ще поїдеш? По-любому.
Однозначно.
Давай так, чотири слова, якими ти опишеш Фріду.
А, взаємодопомога, веселощі, гумор і... Вийде ще два погана дорога.
Ну, погана дорога, то не ми, то Херсонщина. Дякую. Моя булочка. Добрий день.
Добрий день.
А ну представтесь нашим глядачам.
Тетяна Іванівна Шевельова, гастроентеролог.
І терапевт, і...
І кардіолог, і просто універсальний солдат.
Ви довго з Фрідою?
Е, Два роки.
Два роки. На секундочку, спойлер, вона заслужений лікар України. Що, вам подобається з нами їздити, да? Ну, подобається, бо два роки вже їздите.
Да. Да. У команді тільки Дворської.
Чули? Подлізується. Е, одне слово, одне єдине слово, яким би ви описали Фріду.
Сім'я.
Сім'я. Ну, а ви не переключайтесь, бо далі буде ще цікавіше.